На Буковині прикордонники затримали групу порушників на двох авто. Двоє водіїв, жителі Чернівецької та Івано-Франківської області, перевозили до кордону з Румунією шістьох чоловіків. Правоохоронці з'ясували, що двоє мешканців Тернопільської та четверо мешканців Івано-Франківської області за переправлення до сусідньої країни заплатили організаторам від шести до дев'яти тисяч євро. На чоловіків склали матеріали про адміністративне правопорушення. Щодо водіїв, які є організаторами протиправної схеми, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До восьми років позбавлення волі загрожує фігуранту кримінального провадження, який за гроші обіцяв вплинути на членів військово-лікарської комісії. На протиправній діяльності слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільської області спільно з оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки та співробітниками військової контррозвідки С Б У викрили тридцятисемирічного місцевого жителя. Підозрюваний допомагав чоловікам отримувати документи про тимчасову непридатність до військової служби.
У ході досудового розслідування з'ясувалося, що чоловік запевняв своїх клієнтів у тому, що має зв'язки серед членів військово-лікарської комісії і без проблем зможе домовитися про необхідний діагноз. Свої послуги він оцінив у дванадцять тисяч доларів.
Одразу після отримання обумовленої суми, а це майже чотириста сімдесят три тисячі гривень, бізнесмена затримали працівники поліції.
Провадження за фактом одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої з приміткою два Кримінального кодексу України слідчі поліції скерували до суду.
Процесуальне керівництво здійснювала Тернопільська обласна прокуратура.